Спортивні ігри – улюблене заняття п'ятикласника Назарія Кіліби. Хлопець розповідає, у табір «Лімниця» приїхав вперше. Перебуває тут другий день і задоволений програмою.
Зараз будемо грати в ігру якусь. Е, потім ми будемо їсти і йти цей в, ну, в корпус. Будем, у нас буде тихий час, буде вроді би три години. Потім там ми будемо опять під вечірок, потім е, концерт і дискотека.
Сьогодні у таборі дітям презентували переваги роботи поліцейського. Також вони плавали у басейні та малювали. Яна Кіндрацька розповідає, як колись також відпочивала у таборі, а зараз вже п'ятий рік працює тут культорганізаторкою.
Кожного вечора ми готуємо вечірній захід, де учасниками є діти, також вихователі, розважаємо їх як можемо. Це кожен вечір якась окрема особлива програма, власноруч пишемо сценарії, все готуємо своїми <laughs> ручками. Також протягом дня у нас відбуваються різні квестові теренові ігри.
У таборі діти також займаються музикою. Викладач Ігор Мельник каже, що діти грають на різноманітних інструментах.
Зараз є в нас хлопчина, що на сопілці грає, на гітарі переважно більшості. На цього заїзду є дівчинка, яка грає на досить такому автентичному інструменті. Ну, це вже все покажемо десь з часом.
Особливістю табору в цьому році є те, що вихователі визначають загін дня та кращого працівника, розповідає заступниця директора Лідія Сворак. А також тут діє лімнова система.
Лімни загони здобувають теж за певні послуги. Вчасно прийшли, зробили добру справу, ще щось. Іноді діти самі шукають, яку зробити, який вчинок зробити добрий. Там за перемоги також вони отримують додаткові лімни. Ці лімни вони використовують пізніше. Там, наприклад, купити другу вечерю, ще одну, або щось мають виконати шостий загін. Шостий загін – це в нас вожацький загін. Ось дітям це дуже подобається, для них це велике заохочення, щоб отримувати якомога більше лімн.
Харчування у таборі п'ятиразове, розповідає підприємець Богдан Стефанишин. Він обслуговує табір уже сім років.
Меню затверджує у нас Держсанепідслужба, і ми стараємося, мусимо його дотримувати, дотримуємося. Це м'ясні вироби, молочні вироби, фрукти в обов'язковому порядку. Ну, таке це складається, затверджується директором табору.
Директор табору «Лімниця» Сергій Бандура говорить, що, незважаючи на карантин, кількість відвідувачів не зменшилася.
Що стосується самого оздоровлення, на даному етапі у нас перша, відбулася перша табірна зміна, на якій оздоровилося близько ста тридцяти дітей. Ось зараз у нас триває друга табірна зміна, і на цій зміні у нас вже близько ста п'ятдесяти дітей, які мають можливість теж відпочити.
Заступниця міського голови Івано-Франківська Вікторія Дроцянко розповіла, що цього року більше ста дітей у Лімниці оздоровляться за кошти місцевого бюджету. Вартість однієї путівки коштує понад сім тисяч гривень.
Близько сорока дітей першої зміни оздоровили за кошти місцевого бюджету. В другій зміні оздоровлюються діти малозабезпечених родин та діти службовців та діти учасників АТО. Близько сорока дітей з різних шкіл попередньо відібраних. Третя зміна: ми плануємо прийняти дітей з Попасної та з Волновахи. тридцять діток вже запрошені, є підтвердження.
Олександра Берчак, Галина Марійчин. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.